Огляд сорту Фантом. Всім вітання. Тільки-тільки пройшов дощ, такий як злива, скажімо так. Подивимося на нашу квіточку Фантом, як вона тримає шапки, як себе почуває. Так, дивіться, подивимося, що точно пройшов дощ. Беремо. О, капельки полетіли. Це кінець липня. Ну, це 20 число, не кінець, так. І почав вже гарно квітувати Фантом. Цього року всі гортензії квітують з запізненням. Фантом один з самих перших гарно зацвів. От він має, це четвертий рік кущику, має отакі здоровецькі шапки, і які прекрасно тримаються на цих міцних пагонах. З часом пагони будуть ще затвердівати, квіти будуть розпускатися все далі і далі, шапочка буде ставати ще більше, така шапочка так на фоні руки. Тобто цей кінчик ще буде збільшуватися і буде нам тішити, в даному випадку мене, мою сім'ю, до початку жовтня, до перших заморозків прекрасно себе тримає, стане таким рожево-лососовим кольором насиченим. Зараз він так квітує, я би сказала, якийсь такий лимонново-ніжний колір починає, навіть не фісташковий. І переходив, довго досить білий залишається, потім такі йдуть вкраплення рожеві, і з часом вже вересень, кінець жовтня стає такий насичений лососовий, дуже гарний колір. Чому ж так себе гарно тримає оці шапки? Тому що, як ми всі знаємо, чи хто може не знає, суцвіття фантому і любої гортензії складається з фертильних та стерильних квітів. Так, що таке стерильні квіти? Стерильні квіти – це чоловіча квіточка в суцвіті, от яка отак розцвітає. Давайте знайдемо десь тут, яка побільше. О, дивіться, які є. Видно? Напевно, не видно. Ось така велика. Ну, є великі, більші. І вони десь пополам, може, чуть стерильних більші, і є фертильні. Фертильні – це оці такі дрібненькі квіточки. Зараз тут ще пупляшки. Вони, це жіноча квіточка, вона також розквітає і має запах. Коли в гортензії багато фертильних квітів, вона має приємний дуже запах.
От Фантом, його ознака є така, що в квітках багато фертильних квітів, ну це якби не мішає суцвіттю, воно таке повітряне, мережевне, дуже гарне. От подивіться, зараз сонечко світить, як воно гарно виглядає. О, і воно себе просто, взагалі Фантом він такий один з сортів, яких дуже міцні пагони. І навіть і дощ, і злива, його практично ніколи не потрібно підв'язувати. Він собі сам такий козачок, тримає себе прекрасно, має такі величезні шапки. Взагалі вже в такому дорослому віці шапка, ця волоть, вона може бути до 45 сантиметрів. Це взагалі, <laughs> звісно, бомба. Дивіться, яка краса. Дуже гарно виглядає. Дуже він такий повітряний, мережевний, можна сказати, легкий, знаєте. Хоча як здалека дивитись, кажеться, що таке суцвіття набите. Підходимо ближче і бачимо, що воно таке все ажурне. Дуже гарний сорт, дуже надійний. І величезний плюс, як і всіх волотистих гортензій, що цвіте. Ну, того року вже в цей час вже повністю квітував. На початку липня вже цвів, це точно. О, і до, не пам'ятаю, 10 жовтня вже вдарили морози, і він вже підмерз, став коричневий. Всім рекомендую. Дивіться, обирайте собі красу, хай вас тішить. Всім дякую за перегляд. Відповідно, як завжди, дякую за клас. Всім гарного дня, вечора. Всього найкращого.